Вдягни хустку, збережи свою силу. Перед Всесвітнім днем української хустки сумчанок запросили до сумської фотостудії «Мальва» на фотосесії з хустками.
Ми незадовго оголосили флешмоб «Отримай свою експрес-фотосесію до Дня хустки». Ось саме ми запрошуємо всіх небайдужих сумчан прийти до нас у студію, зробити своє фото в хустці.
Від дня створення фотостудії «Мальва» родзинкою її діяльності є саме український стиль. Безцінні експонати – ці давні вишиті сорочки. В парі з сорочкою неодмінна й хустка. Їх в цій українській світлиці щонайменше півсотні.
Була на Україні така дуже відома фабрика, яка робила платки, які дійсно прославили нас на весь світ. Називалася вона Баранівська фабрика. І вони ткали хустки обов'язково як от такого яскравого кольору на ринку старовинних речей, антикваріату. Це велика така знахідка, рідкість, і якщо пощастить, то вона з'явиться в нашій колекції.
Нещодавно мальвинцям пощастило з дуже рідкісним експонатом.
Нам вдалося все-таки знайти, роздобути намітку.
Жіноча намітка – попередниця української хустки. Перші згадки про намітку датовані ще XI століттям.
Це справжній оберіг український, називається намітка. Дівчина, яка виходила заміж, то вона вперше одягала їй намітку. Коли вона народжувала дитинку, то в намітку також приймали немовля. Це було дуже сильним таким оберегом.
Але саме з хусткою пов'язано надзвичайно багато і побутових, і святкових, і навіть містичних традицій українців. Хустка – символ жіночності і оберіг, ознака віку і статусу дівчини чи жінки, і навіть символічна мова кохання.
Коли дівчина дуже любила хлопця, але це ж не можна було сказати прямо, да, то вона йому могла подарувати хустку з тим, що гарбуза ти не отримаєш, можеш засилати сватів. Хусткою пов'язували руки молодих, то було, значить, на знак міцної сім'ї.
Вже втретє у фотостудії «Мальва» пані Наталія разом з учнями свого класу. Саме для них цей урок народознавства. На таких зібраннях учні більше дізнаються про історію українського національного одягу, а відтак і про історію України. А нині це особливо важливо, говорить педагог.
Не так багато таких місць, куди можна було привести залюбки своїх дітей, де б вони почерпали всі ті знання про історію України, про звичаї, традиції. І не тільки почерпали знання, але і відчули цей колорит в одязі, в самій атмосфері, тому що тут завжди панує українська музика. Тут душа, тут серце. Разом до перемоги. А перемога наша буде тільки в тому випадку, коли ми будемо допомагати нашим військовим і виховувати достойно наших дітей. Тому що хлопці на передовій, наші військові, Там саме із-за них, тому що вони наше майбутнє.
Мальвинці стверджують, що протягом століть українки створили щонайменше 100 способів пов'язати хустку. В різних частинах України склались свої місцеві традиції. Кораблик так зав'язували хустку на Поділлі. А ось такий спосіб гуші з вушками до вподоби жінкам на Гуцульщині. П'ятикласницям подобаються їх нові образи в хустках.
Це хустка від моєї бабусі. Мені тут дуже подобається, я тут уже другий раз.
А ти в житті взагалі хустку носиш?
Ну, а коли йду на щедрівку, там кудись ще може таке українське свято, я одягаю хустку. У мене дома чорна і біла. Я подумав взяти білу, і я свій вибір не пожаліла.
Амалії теж до вподоби стародавній український одяг. Чим подобається цей одяг? Його складно одягати, його багато, але от чим він гарний?
Тим, що він дуже різнобарвний, те, що він якийсь, ну, навіть не знаю, як його описати, він дуже якийсь такий легенький, об'ємний. Такого одягу, як в українців, більше ніде немає.
В ньому зручно.
Так, в ньому, ну, зручно, просторно і не холодно.
Пані Валентина допомагає мальвинцям Світлані та Ользі у їх волонтерській роботі. Нині ж і сама жінка в образі, де оригінально поєднуються одразу дві українські хустки, пов'язані давнім способом.
Атмосфера дуже гарна, дуже добрі дівчатка і взагалі багато узнала я багато такого нового для себе, ну, з нашої історії, історії України.
Зараз у Мальві працює фотолокація «Резиденція Святого Миколая». А далі майстрині запрошують сумчан на різдвяні і новорічні фотосесії. Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини СТС.